Найвища статуя у світі.
Висота цього пам'ятника становить сто вісімдесят два метри, а з урахуванням постаменту статуя сягає майже чверті кілометра двісті сорок метрів. Статуя свободи заввишки дев'яносто три метри. Поруч із цим гігантом виглядає як маленька дівчинка на прогулянці з татом. Приблизно такий самий вигляд має і батьківщина мати, висота якої сто два метри. Єдиний, хто не комплексує з приводу свого зросту поруч із цією статуєю, це Будда Весняного храму. Висота цього бронзового Будди з постаментом сто п'ятдесят три метри. Монумент розташований на заході Індії в штаті Гуджарат, недалеко від міста Вадодара, на острові Садху. Він займає приблизно двадцять тисяч квадратних метрів, включно з околицями, і є найвищим пам'ятником у світі. Пам'ятник є скульптурним зображенням борця за незалежність Індії Валлабхаї Пателя. Патель був одним з авторів Конституції Індії та творцем політичного устрою країни. Усередині статуї створено кілька зон, у які можна піднятися на ліфті. На висоті ста п'ятдесяти трьох метрів розташована оглядова галерея, здатна вмістити до двохсот осіб. Крім того, відвідувачам доступний меморіальний сад і музей, що містить сорок тисяч документів, дві тисячі фотографій і дослідницький центр, присвячений життю Валлабхаї Пателя. Будівництво об'єкту тривало протягом п'яти років, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Ядро монумента зроблено з двох залізобетонних циліндрів, оточених сталевим каркасом. Верхній шар поверхні створено з п'ятисот п'ятдесяти трьох бронзових панелей. Матеріали для будівництва збирали з усієї країни, а бронзові панелі відливали в ливарному цеху в Китаї. На зведення статуї пішло одна тисяча вісімсот тонн бронзи, двадцять тисяч тонн армованої сталі та понад сім тисяч тонн структурованої сталі, а всередині статуї містилося близько двохсот тридцяти п'яти кубічних ярдів бетону. Під час будівництва особлива увага приділялася стійкості конструкції з огляду на сильні вітри, що інколи сягають ста тридцяти кілометрів на годину, та землетруси до шести з половиною балів за шкалою Ріхтера. Для стійкості було використано два амортизатори масою по двісті п'ятдесят тонн кожен, щоб гарантувати, що в будь-якій ситуації статуя вистоїть. Вартість будівництва найвищої статуї у світі склала чотириста тридцять мільйонів доларів. Ці колосальні витрати викликали хвилю протестів у країні, де кожен четвертий з півтора мільярда людей живе за межею бідності. Передбачаючи протести місцевих жителів, які вимагають компенсації за землю, що використовується для величезної фігури, статую напередодні та під час відкриття охороняли п'ять тисяч поліцейських. Незважаючи на всі труднощі, статуя була зведена і тепер сприяє розвитку соціальної інфраструктури штату Гуджарат. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив: Ця статуя буде здійматися високо не тільки в метрах або футах, але набагато більше з точки зору її академічних, історичних, національних і духовних цінностей. Моє бачення полягає в тому, щоб розвинути це місце як джерело натхнення для прийдешніх епох. Наш канал також хоче стати джерелом натхнення для прийдешніх епох. Чекаємо на ваші лайки та коментарі. До зустрічі в нових відео.